Для тих, хто отримував державну підтримку для оплати комунальних послуг, перерахунки субсидій здійснюватимуться автоматично. Також деякі родини матимуть право на одержання 100% компенсацій розміру зростання вартості комунальних послуг. Наразі урядом країни визначається механізм призначення та надання населенню тих компенсацій. Ми будемо цю інформацію відслідковувати і оперативно вам надавати. Рухаємося далі. Прибирання міста практично розпочалося з кінця березня. Більшість території вже прибрано. Акцентом у цій боротьбі за чистоту буде загальноміська толока, призначена на четвер.
Погодні умови не дозволили провести загальноміський суботник у суботу, 12 квітня. На засіданні штабу з організації та підготовки до проведення акції за чисте довкілля було прийнято рішення перенести суботник на найбільш сприятливий день, пояснює начальник управління житлово-комунального господарства Олександр Залізінський.
Ми дивилися за прогнозними показниками, то на 17 квітня, це четвер, і це і в переддень пасхальних свят, да, чистий четвер, на штабі прийнято рішення перенести проведення Дня довкілля на 17 з 12 до 17 години.
З 12 години прибиратимуть у місті скрізь, у парках, скверах, на усіх закріплених територіях. Для вивозу сміття буде задіяно 15 одиниць техніки комунальних підприємств.
Буде проведено роздільне складування сміття. Це буде за категоріями. Тверді побутові відходи, які будуть вивезені на міське сміттєзвалище. Це буде зібране гілля, яке або буде зрізане, або вирубане, або опало із дерев сухе. Це гілля буде складуватися на відповідних територіях, яке буде потім перероблено в щепки. І листя. Те минулорічне листя, воно буде зібрано і складовано в земельних углибинах, які існують на території дендропарку. А потім буде використовуватися як компост для висадки та поживлення рослин.
Чистота починається з кожного з нас. Спільна праця зазвичай об'єднує людей.